А, якісь мастера.
Да-да-да-да-да. Клас. Добрий день.
Добре.
Що за рубка тут?
Головне користування.
Агроліс?
Агроліс.
На арештованій ділянці?
На якій?
На арештованій.
Не знаю.
Яке ви маєте право рубати, блін, те, що вам не належить? Ви правонаступник цих земель. Хто? Хто? Що, що за агроліс?
Я ніхто.
Зрозуміло. Викликаємо поліцію, будьте.
Ви ніхто? Посвідчення у вас є якесь?
Є.
Можете показати?
Поліції покажу.
Поліції?
Да.
Хорошо.
Що тут за
Добрий день, хлопці.
Добрий день.
А хто це ріже?
агроліс? Сказав.
Гролі?
Да?
Яке тут населений пункт?
Що що?
Населений пункт який?
Марка.
Біловка.
Блять, немає зв'язку.
Це ви всі в воєнному, я думав, воєнний холодники.
Це не воєнна, це наша форма.
Форма?
Ну, штани я сам купляв, а це давали на роботі.
Зарплати платять?
Лісом.
Понятно.
Так ми поговорили, а так не хочете до.
Та, так а що говорити?
Ну, все.
У вас, ну, у вас абсолютно бандитська організація. Я, я не конкретно тобі пред'являю, ну, там, чи колеги.
Ну, це ж, бачите.
Я просто вам кажу, що це абсолютно відкрита бандитська організація, яка не платить навіть за землю, на якій знаходяться ресурси в бюджет селищної ради. Вже з вісімнадцятого року. Ну, тобто, ухиляється навіть від е, того, щоб декларувати площі, на яких працює. Це...
Попросіть колегу, хай установить, ми з вами поговоримо. Ну, просто так, по- по-людськи.
Я ж їх, як колега? Я не колега, я однодумець, я не можу його просити.
Ні, ну, щоб зйомку. Так поспілкуємося на відео.
Ні, так а я ж не прошу з вами спілкуватися. Потім поспілкуємося.
Все.
Ні. Потім поспілкуємося.
А так.
Так, побіг, побіг е- попереджувати, блін, лісовоза, що тут КамАЗ, да.
Якби ти глянула, чи деревина чіпована.
Да, да. Да-да-да, давай. А він що, він же ж, він що, пустий? Він ж пуст,
Пустий, пустий, да.
Я не грузися, їде.
пустий. А, він грузиться їде, да? Він же, мабуть, грузиться не буде, я думаю.
Уже грузиться не буде.
О, то що ж він не грузиться, йоп?
Та чесно скажу, не сильно хочеться.
Що, що?
Не сильно хочеться.
Не сильно хоче?
Деревина чіпована?
Тут залишились в основному дрова.
Дрова, да?
Та де, а там ми бачили колодки такі нормальні лежать, без бірок.
Ну там пиловочника трішки залишилось.
Ну він чіпований?
Ну так він должен бути побіркований.
Ну, повинен, так. Да.
А чого не біркований? Не хоче, да?
Снимай, снимай, снимай.
Ви викликали, нам чекати, чи ми можемо їхати.
Чекайте, чекайте, я ну, дивіться. Доброго дня. Е, Іванківська О Т Г, село Димарка, потрібна слідчо. Іванківська О Т Г, село Димарка. Димарка, да. Прямо по дорозі незаконна порубка дерев.
Породи сосна.
Породи сосна, в лісі. Ну, дорога, да. Дорога по, прямо по центральній дорозі. Якщо ви проїжджаєте Димарку по ліву руку, велика порубка з дороги видно. Нехай слідчо оперативна мене набере і ну. Да. Не знаю, зафіксовано на відео. Щербина Андрій.
Ну, хорошо, я подумаю, що треба. Добре.
Так чому ліс не біркований? Можете представитися, хто ви?
Воно вам потрібно.
Ну, а чого б ні?
Так, я не сильно себе хочу в інтернеті побачити.
Ну так все одно ж побачите.
Ну, бачите.
Ну, вас же ж теж, мабуть, багато людей знають. Ви ж не один е, живете там, де живете.
Там, де живу, да.
Будете відомим. Будуть всі вас узнавати, фотографуватися будете.
Дякую. Не хочу такої слави.
Чого? Це ж круто.
Так, друзі, агроліс влаштував суцільну порубку дерев в селі Димарка. Зараз ми спробуємо пробити цей лісорубний квиток, який вони самі собі виписують. Ну, от. Тут стовпчик нуль вісім. Так. Суцільна рубка двадцять четвертий рік. Написано, ну ви поняли, да? нуль вісім. Що нуль вісім, не поймеш. Коротше, написано спеціально, щоб розібрати не можна було. дванадцять п'ять. Зараз побачимо, діло лежить. Щойно лісокрад проморозився, блін, машину. Ну, хто ж знав, ми заїхали не, невчасно. Якщо б він загрузився, то було б гаплик. А так, ну нічого, зараз ми оформимо кримінал. Щось я сумніваюся, що тут ще нуль вісім. От діло лежить. Пиловник нормальний. Дивіться. Жодної бірки немає. О, подивіться, чотирьохметровка. Ділове.
Ось ділове, дивіться. Офігеть. сорок. Це дрова там лежать. Ну це трохи, да, це сорт С може бути. Сорт С. От, дивіться, скільки лежить. Заготовано, зараз ще по документам треба пробити, що це за... Скільки тут їм ще взагалі дозволено. Ну, вони самі собі, понятно. Це взагалі майно громади. Іванківські О Т Г. І землі громади. І вони ще й знаходяться в арешті. Дивіться, ділове лежить. Просто небо. А це той лісовозик саме їхав за цим. Ну, діаметри ви зрозуміли, да? сорок з плюсом, сорок п'ять, п'ятдесят.
Дана лісопродукцію є.
З собою нічого немає, Іванкові все.
Так, а як ви відпускаєте, якщо у вас повинні бути накладні з зазначеним об'ємом деревини, яку ви відпускаєте?
Ну, у нас е, яку відпускаємо, зараз нічого не відпускаємо. Зараз тут просто стоїмо.
Ну, а що ви тут здійснюєте?
Стоїмо, спілкуємося з людьми, з вами.
Хто здійснював порубку даної деревини? Хто є замовником?
Бригада.
Хто є замовником, якщо ви наймали якихось людей, ви кажете, що це бригада. Хто є замовником?
Ну, у нас заключений, я так розумію, договір на заготівлю деревини з ТОВ «Полісся Агрогрунт».
Надати на даний момент документи, копії.
Нічого нема, ні бригади тут немає, нічого. Ну, я виїхав.
Ні, а документи на те, що заключені договори, що дійсно ця ділянка це
Це в Іванку, на, на, напевно, треба, я, я вам не скажу.
е, копії документів або будь-що з собою не тримаєте?
Нічого немає.
Думаю, ми опитаємо поки що, Миколаївна, а ми з вами пройдемо на ділянку.
З, зі мною?
М, Можете з нами пройти, в принципі, ви зможете питати по Я вас попрошу вас.
А. Можемо потім поки тут, так? Да?
Мене, да, йду, йду, йду. Значить, дивіться, зараз вам поясню момент. Ну, бачите красні полоски на березі.
Ну, я бачу, вони помаркували.
Да, це відбивається границя ділянки.
Зробили тут.
Значить, я щойно пройшовся по, по границі ділянки з е, джі пі ес-трекером, який міряє площу.
Угу.
Я навіть так скромно, я в самі кущики не ліз, де воно.
Ну, я бачила від того і.
Воно показало е, е, нуль дев'ятсот шістдесят, майже гектар. Ну, це з, з запасом, я так якби взяв. Я думаю, що тут цілий гектар є однозначно. І йдемо, то покажу вам Які дерева порубані, в якому об'ємі. Вони не встигли тут ще нічого вивезти майже. Ну, вже частково вивезли. Ось це дрова. Це трьохметровка. Ось лежить.
Можна, будь ласка, мені пробуття?
Жодної бірки немає, бачите, про, про, промарковано, ну тобто проточкована деревина, написано діаметр. Друзі, ну от е, поліція стоїть, от там діляночка, оця, яку ми щойно виявили. Послали цього охоронця за документами. Я не можу рами скласти, до чого тут охоронець, блін. Охоронець, лісова охорона відпускає ліс з ділянки. З ділянки, на якій було здійснена порубка за порубочним лісовим квитком, який виписали сам собі. Юридична особа, яка не має правоустановчих документів на право власності цих лісів. Незрозуміло, блін, що, що відбувається взагалі. Відпускав, от мені дідушка під, підказує, показує, що там відпускав хто.
Олександрук
Який Олександрук.
відпускав.
Відпус, відпускав о, Агроліс е, е, Олександрук Артем Володимирович. А оцей Антонюк Віталій Володимирович, це хто?
Це лісничий, він казав. Якийсь лісничий їхній.
Коротше, якісь тут дві особи фігурують. Антонюк Віталій Володимирович та Олександрук Артем Володимирович. С Л П Київоблагроліс. Ну, коротше, мутна історія. Мені цікаво, за якими вони документами поїхали. За лісорубним квитком. Так вас його за законом взагалі не, не може бути, тому що ви не власник, ви не правонаступник, ви не користувач даже. Ну, коротше, бред сивої кобили, повний безпреділ. Це Іванківська О Т Г. Вона ще до війни, ця територіальна громада, славилась своїми лісокрадами, тому що тут заказник Чорнобиль. Чорнобильський ліс дуже справно йшов на Житомир. Ось, незважаючи на те, що він мог бути заражений радіонуклідами, ну також це спиняло. Ось. А після того, як свинособачу орду побиту вигнали наші хлопці, да, після окупації, тут наче подуріли. Почали лупити взагалі, блін, незважаючи на те, що це СЛП, ДП СЛП КИЇВОБЛАГРОЛІС, Шарашкіна контора, Рога і Копита, вони почали тут просто звірствувати, лупити все підряд, самі собі виписувати документи. Окрім того, цікаві сплили моменти. Пам'ятаєте по Леонівці, по агролісу, там де пеньок, деякий пеньок виявив пеньки, да? А відкрили кримінальне провадження не за моєю заявою, до речі, мені до, до сих пір не вручили витяг, а відкрили за заявою якогось прокурорішки місцевого Іванківського. Ну, мене це, скажімо так, не обходить, я проконсультувався в юридичному відділку. Будемо зараз шатати, відокремо будемо шатати відділ поліції номер два Вишгородського району за невиконання рішення суду. І, е, я думаю, буду, будемо подавати відповідні заяви до вищестоящих органів, в тому числі до Д Б Р. Тому продовження буде. Чекаємо, чекаємо зараз, е, що все-таки привезе хоч щось, хоча я в цьому дуже багато сумніваюсь. Але наразі, якщо зараз за п'ять минут, за п'ять хвилин він нічого не привезе, будемо змушені від'їжджати, тому що заяви написані і нехай спробують не внести їх до Є Р Д Р за двадцять чотири години. Подамо в суд і все вже по тій самій траєкторії, яку ми вже відкатали. Будемо діяти відповідно чинного законодавства. Якщо через п'ять хвилин нічого не буде, ми поїдемо далі, тому що ми можемо пропустити ще одну фуру, яка зараз саме в цю, в ці хвилини ймовірно завантажується. Ми не можемо тут втрачати час, тому така ситуація. Разом сила, розповсюджуйте це відео. Форест вернувся. До речі, що так довго не виходжу до ефіру, мені за, заблокували YouTube і заблокували частково Facebook за відео, яке я виклав там по безпреділу, який відбувся у нас в Бучанському пар-, парку в місті Буча, де п'яне бидло неадекватне намагалося притупити дитину за якесь там, не знаю, щось йому там не сподобалося. І тому така от пауза. Дуже багато матеріалу у мене залишилося по е, нашій, нашому рейду в Карпатах. Чекає на вихід. Е, є матеріал по Таращі, по кар'єру, по нашому бізнику, горе-бізнесмену, який вбив дороги в Улашівці і далі продовжує, продовжує свої дії, поки місцева влада не може розібратися, що з ним таке робити. Блін. <laughs> От. От. Ну, така, знаєте, позиція. Дуже вяло текуща позиція, хоча всі люди проти, звісно, цього, цього кар'єру. Ну, тобто, багато-багато матеріалу, який вас чекає. Навіть якщо ми не виходимо до ефіру, то я хочу, щоб ви знали, що ми все одно працюємо. Можливо, ви не все бачите, але ми на зв'язку і ми проводимо далі свою роботу. Тому, друзі, тримаємося. Тараща, всім привіт, держіться, я про вас Пам'ятаю, ми про вас пам'ятаємо, тому скоро чекайте в гості до себе. Будемо далі допомагати місцевому населенню відстоювати справедливість. Дякую за увагу. Разом сила, все буде Україна.